Діти, їжачкові потрібна допомога. Щоб пройти по стежці до грибочка, йому потрібно назвати пропущені цифри на листочках. Молодці! Ви всі цифри назвали правильно, і наш їжачок дістався до грибочка. Їжачок хоче пограти з вами в гру, з якого дерева листочок. Розгляньте, будь ласка, листочки і скажіть, з якого дерева листочок під цифрою 1? Так, каштановий. А дубові листочки під якими цифрами? Так, 2 і 7. А кленові листочки? 3, 5, 8, 6, 10. А під цифрами 4 і 9 які листочки? Молодці, березові. Порахуйте, скільки каштанів. А якою цифрою позначимо їх кількість? Молодці! Давайте розкладемо наші каштани на дві групи. 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 та 1. Давайте ще раз повторимо. 5 – це 1 і 4, 2 і 3, 3 та 2, 4 і 1. Як можна записати склад числа 5? Молодці! Ви все правильно назвали. Діти, я виклала з каштанів будиночок, який складається з геометричних фігур квадрата і трикутника. А ви викладіть цифри або геометричні фігури та пришліть своє фото. До нових зустрічей!